Дуже часто минулі ситуації з нашого життя заважають нам спокійно жити і розвиватися та рости і рухатися далі. Вони постійно спливають у нашій уяві, і ми їх прокручуємо знову і знову. Вони буквально з'їдають нас з середини, особливо якщо це якісь образи. До того ж, це основні причини наших хвороб. Про те, як відпустити минуле, мовлять мудрі поради. Учні запитали мудреця, чому буває так, що ми часто згадуємо людей, які нам зустрічалися в минулому, особливо які нас образили, і минуле нам не дає спокійно жити та розвиватися і рости та рухатися далі. Ось що відповів мудрець. На нашому життєвому шляху зустрічаються різні люди. Одні зустрічаються для того, щоб ми у них чогось навчилися. Другі – для того, щоб ми їх чомусь навчили. Треті – як наказання за наші погані поступки. Четверті – як нагорода за наші гарні поступки. Кожна зустріч в нашому житті не випадкова, а потрібна нам для нашого росту, розвитку та руху вперед. Розстаючись, ми деколи залишаємося друзями назавжди. Часто просто раді бачити, згадуючи приємні моменти з минулого. А інколи розстаємося ворогами і бажаємо помсти та відплати. Але такий стан нам тільки шкодить та руйнує нас зсередини, викликаючи нові хвороби. Що ж потрібно зробити для того, щоб такі спогади не турбували нас? Запитали учні. Для того, щоб нам далі краще жилося, ми маємо зробити такі чотири дії. Перше. Всім, хто зустрічався нам в житті, подякувати за те, що вони були вчителями в нашому житті. Друге. Пробачити їх за все, що вони нам зробили. Третє. Попросити пробачення за те, що ми не виправдали їхні очікування, якщо так сталося. Четверте. Побажати їм удачі, всіх благ та здійснення їх бажань. Минуле ми не можемо змінити, але такими діями ми можемо покращити своє майбутнє. Тільки так наша свідомість звільняється від чужого впливу. Ми перестаємо думати про тих, хто був в нашому житті, прокручувати минулі ситуації в своїй уяві і можемо далі спокійно жити. І тоді нам набагато легше робити те, що ми повинні. А ми повинні і зобов'язані бути щасливими, в гарному гуморі та насолоджуватися життям.